Так, доброго дня, вибачаю, що довго не знімав. Відео не було як. Там просили зняти про роботу. Ось кажуть, зерновози мають багато грошей і тому подобне. А це вам хто хоче зерновози чи там попробувати, що тут багато грошей, будь ласка, купляйте свою машину. І ось будете стояти тако в черзі, тягнутися ось по обочині, як то кажуть. Це, ну, пойме той, хто їздить і хто понімає. Як то кажуть. Черзі ці без слова матюка не скажеш, кінця краю немає її. Заснув, десять машин тебе об'їхало, ніхто тебе тут не буде, то есть, я ж кажу, хто розуміє, той пойме. Це вам ось отака, бачите, дороги такими їздимо, це такі стоянки, оце бачите, як ми стоїмо. Нікому воно нічого не треба. А за в'їзд в порт, будь ласка, триста п'ятдесят гривень заплати за те, що ти заїдеш. А де ти там будеш стояти, як ти будеш стояти і даже у, вибачте за слово, по нужді нема куди сходити. Справа поле, зліва поле. Куди йти? Ви мені скажіть. Оце так заробляються гроші. І кажуть, ви маєте. Ну і я, я ж кажу, і навіть хто хоче, будь ласка, купляйте, я навіть з собою в рейс візьму. <laughs> І попробуйте цих грошей. Геморою точно заробите і на <laughs> тарілку супу. Як то кажуть. А так. Ось може видно, не видно, я не знаю, як телефоном погано знімати. Оце. Колейка там іде, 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 іде. І цій колейці ще, як то кажуть, хто знає, де сімнадцятий причал, оце два пнярки аж до сімнадцятого причала, до южного, до в'їзду до Тіса зерно. Оце така черга.